Ви дивитесь інформаційний випуск «Пульсу», у студії Марина Полянська. Вітаю вас. Посилити захист прав дітей взявся глава держави. Діти-інваліди та малеча хвора на онкологічні, складні та рідкісні хвороби повинні бути повністю забезпечені необхідними ліками. Кошти на це передбачатиме бюджет дві тисячі тринадцять. Про це йдеться у дорученні президента, яке Віктор Янукович підписав тридцятого серпня. Документ також звертає увагу на проблеми освіти, фінансування інтернатів, захист дітей, чиї батьки розлучаються та інші. Докладніше Марія Кірсанова.
Захворювань не існує ні сучасних протоколів відповідно до вимог законодавства.
Фінансувати школи для дітей з особливими потребами, створювати теле- та радіопрограми для молоді, забезпечити неповносправну малечу усіма необхідними підручниками.
Президентом України доручається вжити заходів.
Усе це президент Віктор Янукович доручив профільним відомствам. Також документ передбачає піклування про сиріт і після досягнення ними повноліття.
Сьогодні не знаю закрити потребу.
Наразі їх мають забезпечувати тимчасовим житлом у гуртожитках, розповідає уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко.
Крім того, <clears throat> цілий ряд за нашими розрахунками має бути
Та захисту потребує і малеча, що має обох батьків, наприклад, під час розлучень.
для вихованців спеціальних професійних. Президент ставить завдання перед урядом вдосконалити порядок і процедуру виконавчих дій при здійсненні виконавчого провадження при стягненні аліментів, примусового виконання рішень щодо визначення місця проживання дитини, а також рішень про повернення дитини до держави місця її постійного проживання, якщо один із батьків є громадянином іншої держави.
Багато уваги у документі приділяється і проблемам здоров'я. На доручення президента бюджет дві тисячі тринадцять має передбачити кошти, щоби на сто відсотків забезпечити необхідними ліками усіх тяжкохворих дітей. На це необхідно двісті шістнадцять мільйонів гривень. Ще двадцять три мільйони гривень планують витратити на створення медичних центрів із трансплантації кісткового мозку у Львові, Донецьку та в Криму. Сьогодні такий заклад будують у Києві на базі медичного центру «Охматдит». Вирішити проблему донорства покликаний і Національний реєстр донорів, якого поки що в Україні немає. Він відкриє доступ до світового реєстру, і донорами зможуть бути не лише родичі.
З <clears throat> необхідних двохсот п'ятдесяти дітей, які станом на сьогодні чи станом на дві тисячі дванадцятий рік потребували трансплантації кісткового мозку, було зроблено лише сімдесят п'ять операцій. Власне, діяльність чи створення чотирьох центрів замість одного дасть можливість, ну, дасть можливість сто відсотків закрити дану потребу.
А проблемні діти мають бути під пильним наглядом правоохоронців. Глава держави доручив підвищити ефективність роботи з профілактики правопорушень серед дітей. За статистикою, сімдесят відсотків тих, хто перебуває у колоніях для неповнолітніх, відбувають покарання за дрібні крадіжки. Утім, діти стають і жертвами злочинів. І не лише з боку чужих людей, а й своїх батьків, а іноді й правоохоронців. Тож удосконалення потребує і процедура здійснення дізнання досудового слідства, правосуддя за участю дітей при відбуванні неповнолітніми кримінальних покарань. Марія Кірсанова, Ігор Крокодим. Новини У Т Р.
Школи мають більше приділяти увагу фізичному вихованню дітей та влаштовувати регулярні медогляди, вважає прем'єр Микола Азаров. У столичній спеціалізованій школі номер шістнадцять він поспілкувався з батьківським комітетом. Малеча нині мало рухається, не займається спортом та увесь вільний час сидить за комп'ютером. Тому, упевнений прем'єр, крім батьків, навчати дітей дбати про власне здоров'я має школа.
Наши дети последние годы ведут, ну, я бы сказал, необычный образ жизни для детей. Потому что я вспоминаю свое детство, вот, да и детство моих ровесников. Гоняли, так сказать, по улице, строили крепости различные, участвовали в различных боях, драках. Ну, это все не очень хорошо, наверное, но из меня же не вышло хулигана. Зато я рос крепким, не болел или мало болел, здоровым. Вот. Это очень важно, и поэтому физическому воспитанию мы должны уделять очень серьезное внимание.
Новий навчальний рік із житлом. Міністр оборони Дмитро Саламатін вручив ключі від нових кімнат у гуртожитку двадцять сім слухачам-першокурсникам Національного університету оборони. Тут військові студенти протягом навчання житимуть разом із власними сім'ями. Будівля облаштована сучасними кімнатами, кухнями та душовими. Поряд з гуртожитком звели дитячий майданчик. У майбутньому керівництво університету запланувало переобладнати технічні приміщення під двокімнатні квартири для працівників навчального закладу. Діалог бізнесу і влади – під таким гаслом у Києві відбувся форум Українського союзу промисловців і підприємців. Створити їм комфортні умови для ведення бізнесу – завдання державних податківців.
Претензії бізнесменів щодо затримки повернення державою П Д В, кажуть, у податковій, відходять у минуле. Подано заявок від великого та середнього бізнесу на відшкодування двадцяти чотирьох з половиною мільярдів гривень. На рахунки отримали майже двадцять сім. З них майже п'ятнадцять перерахували в автоматичному режимі.
Тільки в цьому місяцю ми два і два мільярди відшкодували завдяки цьому сервісу. Взагалі при заявці в двадцять чотири мільярда ми відшкодували двадцять сім, двадцять шість і дев'ять мільярдів. Це ми можемо казати, що ми не тільки відшкодовуємо поточну заявку, ми повертаємо борги, які є. І сьогодні у іностранних інвесторів, у наших вітчизняних виробників нема питання щодо відшкодування поточної заявки.
Нині в тестовому режимі податкова випробовує процедуру реєстрації заяв від платників П Д В та отримання свідоцтва платника в електронній формі. Для цього потрібно тільки мати вихід в інтернет. Це не тільки пришвидшить видачу свідоцтв, а й усуне корупцію серед чиновників. Союз підприємців та податкова підписали угоду про співпрацю. Працює узгоджувальна група. Обидві сторони намагаються удосконалити податкове законодавство, щоб і казна поповнювалась, і бізнесмени мали гарантії безпеки ведення бізнесу в Україні. Найбільш вагома проблема – навантаження на фонд заробітної плати.
В першу чергу мається на увазі дуже велике навантаження на фонд оплати праці, яке практично вдвічі перевищує середньоєвропейський показник від п'ятдесяти відсотків і вище в Україні. І це серйозна проблема, яка формує і ситуацію заробітної плати в тіні, і в тому числі не дає нам можливість підвищувати платоспроможність внутрішнього ринку, реальний рівень заробітних плат.
Українські підприємці вважають, виробити взаємоприйнятні як для бізнесу, так і для влади правила гри цілком реально. Якщо поліпшити умови ведення підприємницької діяльності, поліпшиться інвестиційний клімат, а відтак імідж України в світі. Інеса Заніна, Ігор Коркодим, новини У Т Р.
Гривні виповнилось шістнадцять. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого другий президент України Леонід Кучма підписав указ про початок грошової реформи. Наступного місяця купонокарбованці вилучили з обігу. За ці роки гривня встигла знецінитись щодо американського долара у понад чотири рази. Зараз у Національному банку запевняють, нацвалюта міцна та стабільна. Проте, що з нею буде після парламентських виборів, не прогнозують.
Її прикрашають поважні політичні та громадські діячі. Розробники ескізів гривні, розповідає співробітник Нацбанку, під час її створення керувались передусім історичним минулим. На українських грошах малювали тризуб ще за часів князя Володимира Великого, а назву гривня вперше запровадила Центральна Рада У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді її для України друкували в Німеччині. Перші банкноти незалежної України також друкували за кордоном – у Канаді, Італії та Великій Британії. Зараз весь процес відбувається в Україні. В ен бе у пишаються якістю банкнот. За статистикою, гривня – одна з тих валют, яку підроблюють найрідше.
Національна валюта любої держави, в тому числі і України, це не є просто платіжний засіб. Це є певний символ держави, це є певне зразу відображення її історії. В банкноті закладується певна філософія, певна історія, певна ідеологія. І в кінці то кінців закладується, напевно, певне майбуття. Гривня на сьогоднішній день, коли ми порівнюємо з іншими валютами, я можу сказати по праву, що наша валюта наряду з іншими валютами нічим не поступається.
На початку обігу гривні її прив'язали до американської валюти. Тоді за долар давали гривню вісімдесят. За шістнадцять років вона знецінилась у понад чотири рази. Найбільший ризик для стабільності українських грошей – політичні потрясіння. З наближенням чергових парламентських виборів українці почали скуповувати іноземну валюту. У Нацбанку просять не хвилюватися.
Ті заходи, які приймає Центральний банк разом з урядом, звичайно, направлено на те, щоб ми отримали стабільність. Звичайно, ми не ізольовані від зовнішнього світу. То, що робиться в зовнішньому світі, воно, звичайно, є певні відголоски і на нашу економіку. Але на сьогоднішній день, я думаю, що підстав для таких хвилювань немає.
Щоби утримати курс гривні стабільним, ен бе у доводиться витрачати золотовалютні запаси. Керівництво країни вже не один рік заявляє про намір змінити монетарну політику, не втручатися у процес курсоутворення. Анна Вітер, Олександр Ковалевський. Новини У Т Р.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю достатку та добробуту.